Ти музична продюсерка українського Євробачення. Правильно, якщо я скажу, що людина, яка найбільше впливає на те, що ми побачимо на нацвідборі?
Ні, неправильно.
Так, розкажи.
Е, чому? Тому що, дивись, я можу е, підсказати, допомогти їм, е, щоб пісня з демки виглядала більш ну, зібраною і е, музично якось оформленою правильно, е, звучало класно.
Угу.
Далі я можу їм підсказати по формі, змінити форму, що робили для багатьох, підсказати по виступу, по майстерності, але рішення за все вони приймають самі. Тобто тут не є продюсерський центр, який вирішує, а, то не менеджерський центр, який вирішує, яким буде виступ.
Угу. Угу.
Тобто так само з номерами і режисером, який працює, Герман Нємов, так над номерами. Тобто учасник повністю потім кроє це під себе.
Угу.
І є ті, які кажуть, ні, так не хочу, так не буде, окей, так не буде, але ми тобі радили.
Я так не хочу. Угу.
І ми не кажемо, і я не кажу ніякому разі, дивись, я тебе попереджу. <laughs> Тобто, розумієш, так? Не можна лякати, не можна ставити свою думку вище за відчуття артиста, який прийшов і вибрав цей челендж для себе. Тобто, якщо питаються мої поради, я, звісно, це коригую настільки, максимально, наскільки мене впускають в свої, в свій дім, так скажемо, музичний, в свій храм цієї композиції чи іншої.
Угу, угу, угу.
Навіть вибір композиції, він також не на сто процентів на мені лежав.